Представляю офіцерський корпус, а також я голова громадської організації об'єднаних митців «Контраст Плюс». Е, ну, свою першу думку хочу висловити, що я знаю, що тут кожна людина має свою ідею. Я висловлю просто пропозицію, що у нас є люди, які конкретно займаються е, піаром, скажімо так, нашої е, організації, тобто всі пропозиції зразу туди, і ви разом це все обговорюєте, переходите спільної думки з фахівцем, і відповідно тоді вже є готовий екземпляр. А далі аналогічно з юристами по тексту, тобто щоб ми просто тут не займали даремний час. З перших днів фактично наших зборів я піднімав питання, і воно мене, чесно кажучи, дуже цікавить. Ми всі прекрасно знаємо, хто є президент. Він не політик і він не є якийсь діяч, він є е, кримінал. Тобто це свідчить ті дії, які ми мали на протязі даже цього Євромайдану. Е, надіємося на краще, готуємося до гіршого. Е, скажімо, погодиться, не погодиться він на те, що ми йому покажемо. Я рахую, що це є правда, цю всю інформацію зібрати максимум, щоб коли ми сьогодні будемо заявляти про себе, ми це сказали людям. Але ми повинні бути готові до е, самих крайніх методів. Яким чином ми маємо діяти? Це дуже важливо. Ми ні разу не почули відповіді, як ми повинні діяти. У нас є е, хлопці, які можуть діяти будь-як, але е, ще такий момент е, з Європейською асоціацією, ну, з Євросоюзом чи як, щоб вони нас е, підтримали як е, суб'єкт, тобто, тому що в такому плані. І якось це гарно скласти, щоб ми вже мали на подальший план дій. Дякую.
Добре, дякую, понятно. Значит, сейчас вы и вы, и все, и мы заканчиваем по листовке. Пожалуйста.
Михайло Чайкаш, юрист, офіцерський корпус. Ми повинні оприділитися зараз, хто буде першим біля палатки, бути і роздавати ці листовки.
Ми не будемо перебирати, кожен тоді
Да, будь ласка. Сейчас, сейчас.
Ярослав Павлович, місто Київ. Я на рахунок листовки. Там е, колега казав по кольорах. Е, я вважаю, що, прап, що прапор і тризуб він має бути, а колір можна підібрати любий. І з того треба починати. Тому що це є, це є Україна, це є прапор і все остальне. Я можу долучитися, я іконописець все життя.
Подивіться йому просто руки, там є прапор в багатьох екземплярах.
Да. І ще одно. Я живу в Києві на Майдані і працюю на Майдані. На Майдані. Я можу долучитися до палатки в будь-який час, і вночі, і вдень, і ранком.
Дякую вам, дякую вам. Так. Ставится на голосование а, принять а, текст листовки, который уже есть. Где листовка эта? Игорь Николаевич, конечно же, ее быстренько приватизировал.
Там десь була.
Нет, нет, я на, на, на клеп. Дайте, пожалуйста.
Давайте.
Листовка где-то есть?
Съели, ладно.
Рима забрал. Не, ну,
Ні, от там хлопцям Ігор.
вы все помните текст листовки?